Детальніше. Волинь знову у жалобі. На Донеччині загинув воїн з Волині 1980 року народження Олександр Кубай. Про це повідомили у Цуманській громаді. Відомо, що Олександр Кубай родом з села Липне. Воїн загинув 28 серпня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Авдіївка. Також сумні звістки з фронту надійшли і у Колківську громаду. У жорстокій війні з російським агресором загинув житель села Ситниця 1984 року народження солдат Олег Карпюк. Військовий поліг на полі бою 22 серпня в районі Запорізької області, виконуючи бойове завдання. Трагічні новини не оминули і Турійщину. У російсько-українській війні громада втратила ще одного свого героя – Богдана Курана. Герой з села Поляна був мобілізований наприкінці грудня минулого року. 25 липня під час виконання бойового завдання на Запорізькому напрямку воїн був тяжко поранений. Упродовж місяця лікарі боролися за його життя, а рідні та знайомі молилися і сподівалися, що Богдан житиме. На жаль, внаслідок несумісних із життям травм 29 серпня у київській лікарні герой помер. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття родинам загиблих героїв. У Луцьку на вулиці Клима Савури сталася моторошна аварія. За повідомленням Нацполіції області, близько 17-ї години 30 серпня 38-річний лучанин, керуючи автомобілем БМВ 318, виїхав на тротуар, де збив 56-річну пішохідку і врізався у паркан. Внаслідок автопригоди жінка загинула. 33-річний пасажир отримав тілесні ушкодження. Встановлено, що керманич перебував у стані сп'яніння. У нього відібрано кров для детального аналізу. Винуватця поліцейські затримали. Триває розслідування. Ще одна моторошна аварія трапилась у Луцьку надвечір 30 серпня. По вулиці Єршова 27-річний місцевий житель, керуючи автомобілем «Ауді», у стані сп'яніння наїхав на двох пішохідів. Внаслідок цього 39-річний чоловік загинув на місці. Іншого 33-річного пішохода госпіталізували. Під час проходження освідування на визначення стану сп'яніння водія Драгер показав 2,1 проміле алкоголю у крові, що в понад 10 разів вище допустимої норми. За фактом керування автомобілем у стані сп'яніння, що спричинило смерть постраждалого, слідство проводять співробітники ДБР. Згодом стало відомо, що за кермом був прикордонник. Йому збираються оголосити про підозру.
На Волині у селі Мильськ Луцького району сталося вбивство. Як повідомили у поліції, 30 серпня до правоохоронців звернулася жінка та повідомила, що за місцем проживання виявила тіло свого 32-річного сина. Поліцейські провели ряд слідчо-оперативних заходів та встановили, що напередодні на подвір'ї за місцем проживання потерпілого між ним та 47-річним односельцем виник конфлікт. Під час цього 47-річний чоловік наніс декілька ударів дерев'яною палицею по тілу потерпілого, внаслідок чого той під ранок помер. Нині зловмисника затримали. Триває слідство. У Луцьку поліцейські затримали осіб, причетних до збуту наркотиків. Про це повідомили у прес-службі поліції Волині. За даними слідства, 21-річний лучанин здійснював продаж наркотиків у Луцьку та області і заробляв на цьому сотні тисяч гривень. Так, 30 серпня під час проведення санкціонованих обшуків за місцем проживання правоохоронці вилучили канабіс, гашиш, грошові кошти та мобільні телефони. З'ясовано, що орієнтовний дохід, отриманий від незаконної реалізації наркотичних засобів, складав близько 200 тисяч гривень на місяць. Відтак фігуранта затримали. Також цього ж дня поліцейські задокументували злочинну діяльність і 28-річного жителя Луцька, який здійснював торгівлю психотропними речовинами. У нього вилучили зіп-пакети з амфетаміном та психотропною речовиною альфа-ПВП, гроші та телефони. Зловмисника також затримали. Нині вирішується питання про оголошення фігурантам підозри. Їм загрожує до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Слідство триває. У Луцьку припиняють надання послуги з постачання гарячої води централізовано із самого ранку 1 вересня. Про це повідомили на сайті підприємства «Луцьктепло». Так, прогнозують, що гарячої води не буде не більше як 2-3 дні. Причина – у організаційних труднощах, викликаних змінами до норм, які регулюють процес газопостачання. Усі котельні «Луцьктепла», окрім однієї, яка працює на дерев'яній трісці у мікрорайоні ЛПЗ, тимчасово припинять роботу. І до загальноукраїнських новин. Вночі 31 серпня російські окупанти обстріляли Слов'янськ, що на Донеччині. Як повідомив очільник міста Вадим Лях, ворожі війська випустили 4 ракети по місту. Обстріляли сільгосппідприємство у селищі Мирному. Внаслідок російського обстрілу є один загиблий – це охоронець підприємства. Сільгосппідприємство зазнало значних руйнувань. На місці прильоту утворилася величезна вирва.
У вівторок, 29 серпня, на Донеччині розбилися два військові гелікоптери Мі-8 з 18-ї окремої бригади армійської авіації імені Ігоря Сікорського. Факт авіакатастрофи підтвердили у сухопутних військах і повітряних силах. Наразі триває слідство, його веде Держбюро розслідувань. Суспільному Полтава речник бригади сказав, що усі загиблі мали офіцерські звання. Речник повітряних сил Юрій Ігнат сказав Бабелю, що загинули не шестеро пілотів, як про це повідомляли у ЗМІ, а лише екіпаж, двоє пілотів. Хто інші четверо – невідомо. Він підтвердив, що розслідування веде ДБР і припустив, що гелікоптери зачепилися за проводи або ж їх збили. Крапку у цьому питанні поставить слідство. На Рівненщині під колесами воза загинув 11-річний хлопчик. Як повідомили у поліції області, повідомлення про трагічний випадок на польовій дорозі у селі Степангород надійшло до правоохоронців 30 серпня близько 14:30. Попередньо поліцейські встановили, що 69-річний місцевий житель трактором буксирував скріплені між собою два вози, завантажені картоплею. Його малолітній онук знаходився на одному із них і намагався перестрибнути на інший, в результаті чого потрапив під колеса. Від отриманих травм малолітній помер по дорозі у лікарню. У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють усі обставини летальної автопригоди. У Дніпрі поліція порушила справу через посягання на життя патрульних. Йдеться про інцидент 29 серпня, коли між поліцейськими та водієм сталася бійка, а потім чоловіка застрелили. Про це повідомили у Нацполіції. За посягання на життя працівника поліції передбачене покарання від 9 до 15 років позбавлення волі або ж довічне ув'язнення. Служба безпеки встановила ще одного російського окупанта, який причетний до масових убивств під час окупації Київщини. Старший лейтенант Вадім Овчинніков, командир розвідувального взводу розвідроти 37-ї окремої мотострілкової бригади 36-ї загальновійськової армії РФ, наказав розстріляти українську родину під час окупації Бучі. Про це Служба безпеки України повідомила 31 серпня. Підрозділ Овчиннікова захоплював селище Бучанського району. Під час окупації цей російський псевдокомандир разом зі своїми підлеглими на бронетехніці об'їжджали територію і залякували місцевих. Під час одного з таких, так би мовити, рейдів на початку березня 2022 року він наказав відкрити вогонь по двох легкових автомобілях із цивільними, які рухалися назустріч БМП.
У постраждалих машинах була українська родина, яка намагалась виїхати з Северинівки до Умані, що на Черкащині. Російські військові стріляли з автоматів. Загинули чоловік з дружиною та їхня 15-річна донька. Вижити вдалося лише молодшій 9-річній доньці. Наказ на розстріл місцевих жителів виконували п'ятеро підлеглих Овчиннікова. Їм усім повідомили про підозру у порушенні законів та звичаїв війни. Україні потрібно приблизно 160 винищувачів, щоб створити потужний повітряний флот. Про це заявив президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю португальському телеканалу. Сьогодні у нас є домовленості щодо 50-60 літаків. Літаки будуть у різні моменти, не всі одночасно. Загалом нам потрібно десь 160 літаків, щоб це був потужний повітряний флот, який не давав би Росії панувати у небі. Флот нам потрібен не для наступу на Росію, а для захисту себе, зазначив Зеленський. За його словами, на початку наступного року у небі можуть з'явитися перші такі винищувачі. Переходимо до новин світу. Литва побудує школу та дитсадок у Бучі та інвестує загалом 18 мільйонів євро в освітню інфраструктуру у місті. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. Після будівництва сучасна школа буде передана муніципалітету Бучі. Проект, розроблений литовською та українською архітектурними студіями, передбачає комплекс площею 14 600 квадратних метрів, який складається із школи, дитячого садка та спортивних споруд. Будівля буде оснащена тепловими насосами, геотермальним обладнанням і сонячною електростанцією потужністю 600 кВт. Школу та дитсадок відвідуватимуть до 900 дітей. Бюджет проекту оцінюють у 18 мільйонів євро. Відкриття школи очікується 1 вересня 2025 року. Щонайменше 73 людини, у тому числі семеро дітей, загинули у результаті пожежі, яка спалахнула вранці 31 серпня у багатоповерховому будинку у Йоганнесбурзі, найбільшому місті Південної Африки. Про це пише The Guardian. За даними служби з надзвичайних ситуацій, внаслідок однієї з найстрашніших трагедій в історії країни ще 52 людини отримали поранення. Речник служби повідомив, що зараз триває пошуково-рятувальна операція. За його словами, кількість жертв може зрости. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття президенту ПАР Сирілу Рамафосі, рідним та близьким загиблих. На цьому ми